Друзі, всім привіт! Ви на каналі Люблю квіти. І сьогоднішнє своє відео я хочу розпочати з такого ніжного, легенького, приємного ранкового дощику. Після такої затяжної спеки і сонця, яке в нас було, ми проснулись зранку і в нас падає тихенький серпневий дощик. Це дуже добре, тому що після такої жари, можна сказати, бувають дуже сильні буревії, урагани. А в нас тільки де-не-де чути грім і падає тихенький дощик. А поки на дворі падає дощик, я вирішила поприбирати на ось своїх цих стелажах. Це стелажі в нашому підвалі при вході. Тут, як бачите, в мене хаос і нахламлення таке, тому що тут в мене і стаканчики після розсади зимової. Ось бачите, бур придбала новий пластмасовий такий. Правда, ще його не використовувала, тільки ось так попробувала, але обов'язково спробую. Він тут має ще, можна ось тут додатково зробити вищу палицю. Ось це закрутити, буде триматися. І ось такий. Був по акції у нас в магазині в Копієчці. Також в мене тут добрива, мій сікатор, осіннє добриво, касета, ось оприскувач, все-все-все-все. І тут зараз попробую поскладати. Стаканчики я всі заберу на двір, помию їх під проточною водою з милом, висушу, і вони будуть готові до нового періоду висівання розсади. Поскладала я на своїх стелажах, почнемо з верхнього. Ось так повісила свій сікатор, прибивши сюди цвях. Всі свої добрива я поскладала в ось такий ящичок. Тут і добрива, і бур, і оцей стаканчик з помпочкою для поливання розсади. Ось такі оприскувачі невеличкі. Давайте опустимось на нижчий ярус. Тут вже стаканчики мої вимиті, висушені. Я їх поскладала так, як менш-більш вони один по одному підходять. Чекають на розсадний період. Тут в мене ще є ось такий ручний оприскувач. Часто ним користуюсь, але він вже в мене почав ламатися, то треба купляти інший. Ось таке сито є, я ним просію ґрунт, касета.
Тепер давайте ще нижче. Тут в мене також кашпо такі, підвісні, ось такі. Ґрунт куплений, який недавно купляла, пересаджувала пальму. І на найнижчому ярусі я зберігаю ось такі великі кашпо, які залишились тільки два, тому що цього літа я їх не використала. Інші поки що ще мають рослини. Ось так організувала свій стелаж. Також, поливаючи свої петунії, сьогодні я помітила, що їх атакувала борошниста роса. Я гадаю, це тому, що я їх почала частіше поливати, тобто кожного дня, тому що в нас спекотно, щоб ґрунт не пересихав. І це призвело до розвитку борошнистої роси. Я сьогодні їх оприскаю ось таким захистом від «Жива земля», препарат BioHelp, захист від хвороб. Тут є фітофтора, борошниста роса, фузаріоз і так далі. І додам ось такий прилипач липосам, щоб не так швидко вимилось з листя і було на рослині і давало свій захист. Відквітнули вже мої гладіолуси, мають вони вже ось такий некрасивий вигляд. Деякі ще доквітають, але переважно вже всі ось такі. Чому я не знімала гладіолуси? Тому що мій мінус в тому, що я їх не поприв'язувала і пройшлося два урагани за місяць у нас, і вони зробились такі покручені, попадали, поламані, і вже не було що прив'язувати і що знімати. Ми милувались їхнім цвітінням, але не так красиво вони виглядали, як би хотілося. І тепер вже доквітнули і буду їх обрізати, щоб не робилися насінневі коробочки і наросла цибулина. Зрізати я буду ось це засохше суцвіття. Ось так. Листя обрізати я не буду, тому що воно живить цибулину. Його можна вкоротити десь так наполовину, але воно мені не заважає, вигляд воно мені не портить, то може зростати. І цьогоріч я вирішила посортувати свої гладіолуси, так як вони в мене в хаотичному порядку завжди знаходяться разом. Кольора, ніколи їх не сортувала, тому що або не вистачало часу, або якось не хотілося. І цьогоріч я придумала зробити ось такий варіант, так як чіпати кольорові ниточки вони або вигорять на сонці, або вимокнуть від дощу. І так само ложечки підписувати маркером також не варіант, тому що ця надпись кудись просто зникає, також або вигорає на сонці, або вимокає дощем. То я вирішила ось таку зробити імітовану стяжку, взяла пластикову бутилку 5-літрову або від олію, або від води, і нарізала ось такі імітовані стяжки. Один кінчик гостріший, інший ось такий ширший, зробила дирку І фарбою, в мене це була червона маленька баночка, написала букву, який колір гладіолуса. І ось так затягну навкруг гладіолуса, і вона нікуди не дінеться, вітром її не здує, і сонце і дощ її не змиє і не обпече. Знайомтеся, друзі, це Блек і Теді. А привела їх на світ кішка Мася, яку я прихистила, взявши її в нас в сільському магазині, і її викинули майже на останніх тижнях вагітності. Принісши її додому, вона того ж вечора народила оцих двох прекрасних хлопчиків. Їм вже місяць і третій тиждень. Ось такі грайливі малята. А тепер хочу вам показати свої гібіскуси. Ось це один із п'яти. Він знаходиться на моєму великому квітничкові, і наразі він квітне найбільше, на ньому найбільше квіточок. Він такий ніби білий здалеку, але якщо прийти ближче, то він ніби з рожевинкою і темно-вишневою серединкою. Такий він красунчик. Почав квітнути він спочатку по одній квіточці, але тепер вже почали розкриватися більше. Ось так він наразі найпишніше виглядає. А тепер я прийшла на менший свій квітничок. Тут у мене посаджено 4 гібіскуси, і зараз покажу кожен із них. Перший гібіскус ось такого фіолетового кольору. Він часто і всюди є, найчастіше. Ось такий він, такий високий вже. Має багатенько ще бутончиків будуть квітнути з темно-вишневою серединкою. Наступний гібіскус це білого кольору, насиченого білого, ось такого. В нього серединка ніби такого зеленуватого чуть-чуть відтінку, але так то він білий. А не розквівші квіточки ось такі жовтуваті. Тут хосточка біля них, їй поки що дуже погано, вона опікається сонцем, квітне, але погано себе почуває. Але я надію, що коли гібіскуси стануть більшими, будуть її трохи закривати, і вона буде почувати себе краще. Наступний також фіолетовий, мав бути вишневий, але обманули, і він також фіолетовий. Але це мене ані трошки не засмутило. Мені здається, буде гарно також виглядати.
Те, що вони однакові, це нічого. І четвертий гібіскус, він також схожий до двох попередніх, але він такого ніби синюватого відтінку і з фіолетовою серединкою. Він недавно відквітнув і найменше має квіточок. У нас зараз дуже спекотно, я їх поливаю через 2 дні, через 3, роблю їм дождювання з шлангу і поливаю також зі шлангу. І побачивши, що зав'язуються бутончики, я їх поливала добривом з формулою 20-20-20. Також вони були захворіли на хлороз, і я їх оприскувала хелатом заліза. Зараз ознак хлорозу я не бачу.